Да, я чую, у вас є запах алкоголю з порожнини рота.
А, друже, ти не на те давиш.
Медичний.
Найкращий автопарфум в Україні.
Я поспішаю на роботу.
Я вже почув. Я вже почув.
Я працюю на критичному підприємстві.
Я вже почув.
Причина зупинки.
Я сказав уже.
Причина зупинки.
Повторюю ще раз, і будете затримані. Значить, вам є щось скривати.
Нема мені нічого скривати. Просто я не люблю, коли мене зупиняють без причини. Просто щоб перевірити документи.
Я багато чого не люблю. Орієнтування.
Орієнтування на кого?
Седан білого кольору.
Причина ваша видумана. Давайте, показуйте мені доказательства.
Що, у вас запах я ще чую?
Ні, нема нічого.
Да, я чую, у вас є запах алкоголю з порожнини рота.
А, друже, ти не на те давиш.
Медичний.
Я поспішаю на роботу.
Я вже почув. Я вже почув.
Я працюю на критичному підприємстві.
Я вже почув.
Немає запаху, ти собі його видумав.
Згідно з наказу 1472, дроб 735, 8 ПСП.
Я тобі кажу, як цю зупинку. Як і цю зупинку, ти це видумав.
Хочете в райвідділок приїхати з нами?
Людина, продовжуй, продовжуй, продовжуй.
Я вас запитую. Хочете в райвідділок?
Це все, що треба від мене, да?
Мені потрібно знати, з ким я спілкуюся, і хто проходить медичний огляд.
Все, давай. Людина, для чого?
Тому що людина, яка проходить медичний огляд, мені потрібно забити в базу. Хто проходив, я все фіксую.
Якщо в мене буде показано проміле, тоді ти мене заб'єш в базу.
Ні.
Провіряй. Причина зупинки ще раз.
Що тобі сказав, що ти не чуєш чи що?
Яка орієнтировка? Показуй мені орієнтировку. Ти мене вже на драгі перевіряєш.
Слухав щось. Зніми окуляри.
Покажи мені орієнтировку. Покажи мені орієнтировку. Що тобі ще знять?
Шановний, це є службова інформація.
Окуляри знімай.
Якщо бажаєте, зробіть офіційний
Кепку снять? Чи труси тобі ще снять?
Окуляри.
Що тобі ще снять?
запит, вам дадуть інформацію.
Будеш так общатися, то не тільки це знімеш.
Давай, драги перевіряємо, все.
Почув мене чи ні?
Я зараз буду дзвонити начальству, я тобі кажу чесно.
Та кому хочеш дзвони.
Хорошо, позвоню.
Хоч і папі римському.
Позвоню, не переживай.
Та, друже, послухай. Може, наскільки год мені таких, як ти, розказували, і не таких, як ти.
О. Давай. Монітори такі, як ти розказує, кожен, блядь, день почти.
Що веди себе нормально?
Ведіть ви себе нормально, не їбіть людей просто так.
Я нормально себе веду.
Хочеться тобі заїбатися, ну, зупиняйся по вираженню.
Не виражайтеся.
Будь
Да, вперед готові до використання. До щелчка. Все.
щасливої дороги, друзі.